Друзі, всім привіт! Сьогодні буде тема не менш цікава, чим системи Д Б Ж та системи СЕС. Сьогодні мені потрібно за цієї опори ось провести ввідний кабель до будинку. Опора висока, ось іде кабель. Тут уже, в принципі, є проведений кабель до будинку, до угла, але замовники побажали бути повністю незалежними від усіх остальних сусідів. Ситуація тут така, що весь оцей будинок сидить на одному кабелі, на тоненькому два з половиною квадрата. І кожна квартира просто зроблена через скрутки. Приблизно десь отака ситуація на кожній квартирі. От такі скруточки біля кожної квартири. Дивіться, що я зробив, як я змонтував свій ввід. Зараз я вам покажу. Ось так я виконав ввід кабелю в будинок. Це ось у мене СІП, тут отаку систему зібрав. По білій гофрі і білій П В Х трубі, той кабель опускається до лічильника. Ось він лежить. Ось ця бухта, і мені потрібно його закинути аж на ту височенну опору. Поки що я змонтував труби П В Х, кріплення, анкер зажими, натяжителі і на коробці зробив ось таку системку. Зараз вам покажу далі, що я зробив далі. Тут у мене трошки творчий безлад. Так, ось дивіться, встановив я щиток. Ось ця труба заходить, по ній заходить СІП від опори. По цій трубі вже буде уходити кабель в будинок. Вхід і вихід. Встановив ось такий щиток вуличного виконання. Так, і змонтував всередині. Встановив лічильник. Все це виглядає приблизно так. Зараз ця кришечка знімається. Ось дивіться. Кабель СІП приходить по цій трубі ось до лічильника. Ось приходить фаза, ось приходить нуль.
Так само і вихід. Я посадив фаза, вихід з лічильника. Приходить на автомат двохполюсний. Так. І вихід нуля також приходить на двохполюсний автомат. У нас тут стоїть двохполюсний автомат і там двадцять п'ять ампер. І по цьому кабелю вже напруга буде йти в будинок. Все, всім дякую, працюю далі, вімкнуся пізніше. І так продовжуємо. Ось я натягнув свій сіп уже. Вон він пішов туди, аж до квартири, до крайньої. Так. Ось, ось він прийшов. Тут анкер зажим я поставив. Анкер зажим. Ось трошки запасу на всякий случай, щоб тут була бухточка. Тепер нам треба визначити, де фаза, де нуль. Ось беремо інвертор. Так, інвертор. Перевіряємо. нуль. Так. А ось тут на жилці цій ось пішла одна фаза, друга фаза, і це у нас нуль. Це вуличне освітлення. Ось на цій фазі, на цій жилці є фаза. Тобто я ось сюди доверху підключу свою фазу, ось сюди підключу нуль. І будинок буде в нас заживлений. Так, все, підключив напругу. Ось мій бубличок запасик. Так, ось пішла фаза. Ото фаза пішла, підключена, так. І ось сюди з бубличка пішов нуль. Підключений, це у нас нуль. Все, працюємо далі. Так, під'єднався я на опорі. Ось наш кабель. І аж отам, отам, отам він підключений. Ось він іде. Що я хочу зробити зараз? Зараз я хочу трошки його натягнути, бо є провіс. Що ми робимо? Є у нас отакий натяжитель. Ми його беремо і закручуємо. Так, і наш сіп натягується. Можна навіть отак взяти ключиком.
Отак, отак. Натягуємо до тих пір, доки нас не влаштує, щоб був гарний провіс. І так, СІП ми там натягнули. Ось прийшло живлення на лічильник. Лічильник світиться, що є напруга, показує все. Перевіряємо напругу тепер інвертором. Ось у нас приходить двісті двадцять вольт. Все, тепер залишилося підключити в будинку. Ну там все просто. Підключити дві жили до щиточка відного автомату. І все. Ось так воно буде виглядати. Вже готове, зроблене.